Я вже чув про те, що про майданівців, отих, от, знаєте, громадянська мережа чи платформа, як їх там називають, Майдан, якщо ви побачите, просто підійдете, так і з ними і поговоріть. Люди, не займайтеся дурнею. 100 гривень за 65 анкет, от скільки вони точно отримають. 100 гривень за 65 анкет. Ваші дані, ваші голоси по 1,5 гривні розмінюють на копійки буквально. Ви розумієте, що це робиться? Я попрошу вас переконувати їх не ходити, не займатися такою дурнею. Тому що є ще можливість, що буде і надалі з'являтися їх побільше, побільше отаких от різних людей. Будуть розтягувати електорат, сварити нас, будуть вигадувати якісь причини. Та нащо нам ходити на Майдан? Майдан має бути в серці. Ні, люди, Майдан має бути тут, бо Майдан – це образ, Майдан – це символ. І поки тут будуть збиратись люди, поки буде куди прямувати, поки буде де збиратися всім разом, ось так, разом, великою такою силою, до тих пір Майдан матиме значення.
Разом сила!
Разом ми сила! Правильно, разом сила!
Разом сила! Разом сила!
Разом сила!
Разом сила!